Ладно, я зараз покажу вам, як треба рашити бі.
Поміняв своє відношення до Філіпа Тремби.
Ой, Філіп, я украла, надо заплатити.
Проблема не стоїть.
Ми все далі і далі від Бога.
Диви! Кидається на м'яч! Чого ти кидаєшся на м'яч? І кусає його. І він йому в рот не влазить.
Три, два. Да, блядь. Саме важливе в фільмі що? Це неожиданность. <laughs> Блядь. Охуй.
Кинь в неї. Дивіться, я кидаю.
Вона не бачить.
А? Вона чай.
А що це?
What is this?
Sexy Karen.
Yeah.
Like you're not.
Not me. Okay, bye. Have a nice, have a nice life.
Have a nice day. Off, go.
Okay. <laughs> So, so, so йдемо.
Ладно, я зараз покажу вам, як треба рашити бі.
Що, сьогодні ми наші дівчата. Так, всім привіт! Сьогодні будемо ми тут з Віталиком готувати.
Питати конкурси хороші.
Тепер.
Я всипав, чат.
А?
Все.
Тепер, тепер, тепер тако підкидаю.
Бля! Петре, блядь, ти що ю...
Бля!
Блять, свині, ви реально хочете на меч? Блять. Ніхуя! Ніхуя вони мене, блять. Суки, блять. Іди сюди. Ми все далі і далі від Бога, блядь. Такими іграми.
Блін, а ви слухайте, він взагалі не стоїте. Чат, є питання до вас. Фігаль, а ну. Бля, а це штатив в Сані, я забула. Коротше, тут протеїн, все. Проїхали. Треба було брати мій нормальний штатив, бо в Сані, блін, з цими штативами проблеми. Не стоїть, да.
Так, ой. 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 Оці двоє, блядь. Ой. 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 <laughs> Ой, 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 ой. Ой-ой-ой. Ой, ой.
Okay, then. Sure. Is there anything else you want?
Oh, no. Let's just...
Коротше, їдуть вони, їдуть. Світську бесіду завели, знаєш, типа. А що будемо робити? Ну, підемо пофоткаємося там. А що би ти ще хотів зробити? Ну, я би ще, може, якийсь собі новий одяг купив, хуяк, чувака просто задавили насмерть. Такі і далі собі їдуть, як ні в чому не бувало.
Блін, було би, знаєте, що офігенно? Якби е, ці, якби зробили такі технології, технологі, технологія, щоб, наприклад, ми дивимося таке якесь шоу, і вони оцінюють там шашлик, і ми такі ляпс, і тако нам тарілку. І я тако роблю ляпс, і вам зразу, і всі тако, вас всіх шашлик. І ми сидимо і такі: напизділа дура, шашлик, во, або ну да, поганий. Скажіть, це, звісно, було би. Ех.
Так, такі. Так. Мене, мене це довше. Секунду. Пу- Пугавка, пугавка. Гудзичок, гудзичок, зачекайте. Так, тихо. Пінаколада!
Надо, надо, подивись вверх.
Boy.
Що там?
Блять.
Та я рідко граю в хорори. Та не багато хороших хорорів, давайте будемо чесними. Нічого. Look up nothing. Єбанутий.
Поміняв своє відношення до Філіпа Тремби, але й то вже як є. Е, да, чоловік оказався просто, як вам сказати, просто, типа, падлою єбаним. Поясню коротко, е, ночі не, ну, не було, получилось так, що, коротше, їжа, їжа то лі кінчилась, то лі її вкрали, коротше, ми до сих пор не поняли. І хазяїн хати, ну, вла, ну, Філіп, е, типа, я запрошений гость, Філіп, типа, як, ну, хто він там? Хазяїн. Е, рішив накормити гостей своїх. Е, зробив вареники, зробили вареники, дівчата принесли, дали мені отак миску. І, коротше, я тако беру один вареник, Філіп каже, дай вареника. Я кажу, тако, йди нахуй. Ну, ми вже п'яні, естественно, це прек. Коротше, беру другого вареника, і в мене нахуй забирають отак миску. Отак. Я, коротше, два вареника з'їв. Тако забирають миску, віддають, і, в, і вони просто всі з'їли вареники, і все. Філіп їбанув штук сім. Чи скільки він там казав, чи шість, чи сім. І я, типа, кажу, а, так? Ну, хорошо. І ми, коротше, сидимо, і я кажу, Філіп, а ми, вже прийшло время, я кажу, Філіп, а можеш мені долити віскаря? Можеш мені віскаря долити? І він з другого кінця стола отак встає, іде, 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 підходить. І каже, а да, дай я тобі налию. А я йому кажу, іди нахуй. <laughs> І він нахуй розвернувся і пішов назад. І обідався на мене за це. І я кажу, в джі ті ей п'ять ер пе, кажу, дивись, ідем похуяримося, або нахуй ми це пиздимо. І він, коротше, ну, і щось з горем пополам каже, каже, давай. І, коротше, ми кажемо, ну то пішли за дом. Він щось, бля, каже, ти мене зайобував цілий вечір. Я кажу, блядь, кол, ну, назви мені хоч одне, типа, що я, чим, типа, що тебе цей? І він такий, ну, це йди нахуй. Я кажу, ти спиздив мене миску, і, і я з'їв всього два, я гость твій. Я кажу, ну от я й тобі сказав, йди нахуй.
І я, а він каже, ти мене цілий вечір зайобував. Кажу, так скажи мені хоча б ще щось одне, кроме цього. Він стоїть, дивиться на мене і такий, бля, ну я не скажу тобі так сразу. Так, ми їбашитись будемо? <laughs> Кажу, я прийшов сюди на пізділку, нахуй. Він каже, ні, не будем. Кажу, ну то нахуй я тут стою. Кажу, пока, блядь. Ушов, все, поняли? Але ми, але це розтягнулось, типа, там, на півгодини оце розмова. Кажу, їбашитися будемо? Він каже, ні. Кажу, давай, блядь. Лягаємо спати. І я, коротше, щось підтанцьовую, заходжу до Філіпа в кімнату, нахуй. І бачу, дві води стоїть. І я в нього забираю, блядь, я в нього забираю одну бутилку, і тип підривається. Він вже майже, ну, він лежав уже. Тип підривається отак. Забирає в мене цю одну бутилку води, отак. І каже, йди візьми собі воду, нахуй, це моя вода. Ставить біля себе і знов лягає спати, прикинь. І я, запро... я запрошений гость, блядь. У мене даже води нема, нахуй. <laughs> Я просто хотів води попити, блядь, взяти собі. І я стою, я дивлюсь на Машу, блядь. Маша на мене така, зараз, зараз я принесу, зараз я принесу. Ну і, і все, Маша пішла, принесла мені воду, одну бутилку, я поставив, чи дві, не помню. Я такий, я кажу, ну ти Філіп і гандон. <laughs> І все, я поставив цю воду, і через хвилин десять чи п'ятнадцять, може двадцять. Я ригав. <laughs>
Просто. Просто професійно. Я на мафії вчора на, натестив, да. Просто як професійний. Ворон, братик, в тебе конкурент, конкурент на сноуборді сьому. Трошки, я, конечно, переграв, но... Немає.
Давай так робимо. Тихо, тихо. Дивись. Дивись, тихо, тихо.
Nice.
Блять!
А.
Джося, блять! Я не знав, що це ти.
Завтра пізда буде.
Ой, Філіп, я украла, надо заплатити.
Тікай, Маша!
А можна розрахуватись?
Випадково вкрали в вас.
Да, я вже пішла.
Сок як кінський хуй, а продавщиця каже: гімно то не купуй! Якесь їбане чмо напхало ГМО, то є отрава, сука, бля, здохнеш в тяжких муках. Як я сру, товариші, мухи дохнуть на льоту, сльози навертаються, ну це все в пізду. Як я сру, товариші, мухи дохнуть на льоту, сльози навертаються, ну це все в пізду.